Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Багато людей стикаються з такою ситуацією, що шукають роботу, не можуть знайти. Давайте ми розберемо ваші блоки. Що вам заважає знайти роботу? Що вам заважає? Які внутрішні блоки вам заважають знайти роботу? В чому причина? Ви виділяєтеся з толпи, це ваш плюс. А що мішає? А що мішає? А мішає сім'я, серце. Можливо, ті варіанти роботи, які ви розглядаєте, не розділяють ваша сім'я. Наприклад, ой, яку ти там фігню собі вибрала, ой, куди ти там поперлася, ой, яку ти там ерундою займаєшся, іди там працюй на заводі, так як всі працювали. На вас впливають родові історії. Якщо ви перша, перший той, який іде в новий якийсь віток роботи, і цього не приймають ваші батьки, осуджують рідні чоловік, то у вас така внутрішня боротьба. Коли ви йдете влаштовуватись на роботу, у вас включається внутрішня боротьба. Ви хочете на роботу, але ви, ви е, отримуєте після своїх дій наказання. Умовно, ви влаш... йдете влаштовуватись в якийсь офіс, там класна зарплата, там класні умови. Но коли я піду на цю роботу, коли я почну заробляти, коли я стану радуватись тому, що я знайшла роботу, зразу наказання. Ваша травма йде з дитинства, коли ви щось робили е, хороше, інше, виділялися, тоді у вас йшло наказання. Тому апріорі цей блок вас і не пускає в реалізацію. Сьогодні в мене була дівчинка в регресі, ми з нею розбирали. Я хочу йти проявлятись в блог, але я боюсь. Чому? Тому що я щось роблю нове, мене осуджують, мене вигнуть, виженуть із стаї, я буду інша, ніж мої родичі. І що за цим ми пішли в дитинство, стали розбирати. А що ж там стоїть за цим? А от коли вона була маленька, коли вона раділа, коли вона була почемучкою, коли вона раділа життю, мама біля неї злилась на неї, вона її присаджувала, казала, що ти така непосидюча, що ти оце постійно радуєшся, скачеш. Це маму бісило, тому що мама в своїх проблемах жила. І оцей негатив кидала на дочку. І тому апріорі, коли вона радіє, вона понімає, її психіка розуміє, що за цим, коли я порадію, завжди буде йти наказання мами. І в дорослому віці на вас це впливає. Ви відкладаєте життя на потім. Тобто ваш внутрішній саботаж зв'язаний з тим, що а потім, а я ще не готова, а ще мені не підходить. У вас внутрішня установка «я недостойна». Ви мозгами можете казати, що я впевнена, що в мене все окей з самооцінкою, але підсвідома у вас установка «я недостойна хорошої зарплатні, мене не чують». Тобто у вас така, знаєте, закритість, тому що тут мама вам давала Приклад, що була командиром, що страдала, що працювала тяжко на десяти роботах, тому апріорі у вас нема іншої моделі, а як же ж я маю влаштуватись на роботу. Тобто проаналізуйте, ви тісно зв'язані з родовими історіями, сценаріями, як тато ваш заробляв, як мама ваша заробляла. Проаналізуйте, оцей саботаж і блок і не пускає вас у щось е- краще, нове, на нову роботу, страх голоду, працюйте страхом голоду, на вас тут впливає. Сиди на тій роботі, на якій в тебе, яка в тебе є, тому що умовно страх голоду впливає як на вас, що всі помруть, не буде що їсти. Так, як, який ще блок, який ще блок вам заважає знайти роботу? Ну, у вас тривожне ожидання, тому що хоч, хоч ви мені кажіть, що не кажіть, коли ми йдемо влаштовуватись на роботу, завжди в нашому начальнику є проєкція когось. Це або мама, або тато. От якщо вас якийсь там начальник на співбесіді не бере на роботу, задайте запитання, а хто за ним стоїть, чий образ? Прям собі можете закрити очі і зробити таку маленьку техніку, практику. Я уявила начальника, відійшов начальник в сторону, чий там образ стоїть, мами, тато. А потім задайте запитання, а як вони вас в дитинстві підтримували? Вони вам казали, все, іди, в тебе все вийде, ти молодець, пробуй. Чи там був один осуд з самого дитинства? Чи там була критика постійно? Чи там було такі слова, що ти недостойна, що ти там придумала, руки в тебе з жопи ростуть. Якщо ви це чули, ви це будете чути від свого начальника. Тому той, хто вже в дорослій позиції, він не лізе в найм, він вилазить з найму і йде працює сам на себе. Оце про дорослу позицію. У вас тут рана уніженого і оцепеніння душі, про яке я вже казала в одному з роликів, у вас оцепеніння душі, ви в якийсь період зупинилися в бажанні щось хотіть. Багато сумнівів, а вийде в мене, а не вийде, справлюся з цією роботою, не справлюся. Тому ви свого дорослого внутрішнього критикуючого маєте зробити дорослого підтримуючого. Ідемо пробуємо, да, тут хороше місце, там хороша зарплатня, ідемо і пробуємо. Але у вас тінь сомнення, да, і така боль. Тобто ви самі, самі собі перекриваєте надії. Тобто мозгами ви хочете, а психіка ваша не пускає ваші інші переміни кращі. Тобто ви самі себе блокуєте. Самі себе блокуєте, тому вам будь-який начальник, начальниця, яка проводить з вами співбесіду, вона підсвічує вам тінь страху. А тінь страху чого? Отверження, уніження. Вас або апріорі буде начальник, начальниця, такі, знаєте, аб'юзери, недоаб'юзери, тому що ви ще не дограли сценку з мамою і з татом. Тому я і наголошую в своєму блозі, що треба працювати з образом мами внутрішньої і образом тата внутрішнього. Але частина бере ці підказки і щось робить, якісь практики проводить, працює в регресі з наставником, розбирає ці травми, копає в собі, трансформує їх. А другий просто слухає і каже, а в мене немає ніяких страхів, а я нічого не боюся. Но підсвідомість ваша, реальність ваша говорить інше. Якщо б у вас би не було блоків страхів і програм, які вас зупиняють, ви би були класним, реалізованим бізнесменом, начальником і так далі. Но ви ним не є, значить, треба пора глянути, подивитись в очі правді і чесно собі сказати, що я просто прикриваюсь тим, що я така класна, ахіренна, да? Там умовно хтось може блог вести, я така класна, але я бідна. От я завжди себе приземляла. Якщо ти така розумна, то чого ти така бідна? Я стала працювати над своїми блоками. Для цього є класні інструменти практики, про які я розказую. Група закрита, там, де є зібрані всі практики по фінансах, по батьківсько-дитячих стосунках, особисте життя і місія. От заходьте, пропрацьовуйтесь, але ж вам же ж лень іти пропрацьовуватись. Вам лень, у вас пріоритети, цінності інші, пожрать, покупити собі там триста п'ятдесяте плаття і так далі. Купуйте, я не проти, тільки тоді, коли ваше життя в порядку, коли ви можете дозволити оплатити якусь покупку в магазині і взагалі не дивитись на ціни. От тоді вже з тої позиції, коли в мене закра... закриті базові потреби, коли в мене зарплатня така, що я ще і відкласти можу, тоді я з легкістю йду щось купую. Ну якщо в мене срака з фінансами, я сідаю, блядь, і в цьому купаюся. Сама і не чекаю, що наставник мені пенделя дасть, і що прилетить волшебник на голубому вертольоті. Тобто ви маєте, щоб знайти навіть роботу, ви маєте взяти якусь трошки відповідальність за себе і не обвиняти всіх людей, що всі не такі, начальники не такі, роботи не такі, співбесіди не такі. Внутрішньо ваша перша переміна, а потім тільки ви побачите це на зовнішньому світі. Но просто так саме собою не розсосеться і саме не зробиться. Тому, значить, якщо в мене це не виходить, значить, треба далі сидіти з цим і розбиратися. Практики робити, розбирати це з наставником, шукати, в чому причина, що мене зупиняє, що мене блокує. У вас, із, е, у вас закінчилася гра десь в дитинстві, і у вас відбулося оцепеніння душі. Ви заборонили собі радіти, досягати якихось успіхів, Ви там, може, йшли в якусь реалізацію, ніхто вас не підтримував. Оце все у вас в підсвідомості записано. І у вас знову страх, що в мене не вийде. У вас знову страх, що знову мені там будуть недоплачувати. Оце все ви відігруєте і буде гра... будете грати у ці ролі, поки ви не втомитесь і скажете, все досить, я задолбалася, я з цим розберусь. Ну, а хтось просто буде далі їхати на тих самих рейсах і розказувати всім, що, блін, ну от така я, така я. Хожу, хожу, десь щось типа роблю, але результату нема. Значить, внутрішньо не працюєте, значить, внутрішньо не міняєтесь, не працюєте над своїм мисленням, не з, ти, не з тої позиції йдете на цю роботу, йдете з нужди, а не з презентації себе хорошого майстра в чомусь. От оце все в комплексі на вас і впливає. Що вам ще заважає знайти хорошу роботу? Ну, ви були в дитинстві гадким утьонком. Тобто, апріорі у вас є травма, що я не до, не до красива, не все знаю. І оцю вашу невпевненість і зчитують на ваших співбесідах. Ну, але вже, напевно, пора з цього синдрому гадкого утьонка вийти і нарешті засіять. Да, я тільки кажу преображення. Маєте виходити з цього, самі себе підтримувати, саму себе хвалити. Ви тут можете заїдати прям цей стрес, що у вас не виходить щось. Да? Ви е, е, хочете в краще своє майбутнє, в перспективи якісь, хорошо, що заважає? Домінірування, от те, про що я і сказала вище. Ви завжди будете притягувати тих, тих людей в простір роботодавців, які вам відіграють маму і тата. Копайте в цьому напрямку. Тут материнство, тут мама, образ мами вас. Тому ви далі е, нічого не хочу, нічого мені не надо, ви спасатель такий, да? Вам краще вообще в одиночестві, а не спілкуватися, а кар'єра будь-яка це і є спілкування з людьми, тому якщо вас бісять люди, вам важко будувати, вам важко влаштуватись на роботу, вам важко, щоб до вас клієнти йшли. Це у вас була якась подія, ситуація в дитинстві, де вас наказали за якісь ваші активні дії. Згадуйте, розбирайтеся. Хто не вміє, будь ласка, записуйтесь, пишіть в Директ. Пишіть в Директ, хто хоче пропрацьовувати. З дитинства у вас була якась історія, ситуація, яка записала вам конкретну е, таку блок, е, установку. Мені не можна нічого досягати, я маю сидіти на тому дні, де ви зараз знаходитесь. І в кожного це дно своє. І коли ви з цим розберетеся, тому що я не можу чітко сказати, що оце так і так, це в кожного своя історія. І тоді вам виходить карта багатства, і тоді ви прийдете до якогось успіху і знайдете роботу. Ну, але хтось з цим розбирається, хтось просто махає рукою. Давайте ще покопаємо, що вам заважає знайти адекватну роботу, таку, як ви хочете. В когось буде прям, що вам треба в місію йти, тому вас будуть виштовхувати, тому вам важко буде знайти якусь роботу.
Знов випадає мать. Тут образ матері, конфлікт з мамою, недосепарація з мамою. Тут багато карт говорять, працюйте з образом мами, там ключі. Там ваші ключі до вирішення цієї ситуації. Комусь треба сепаруватись від мами, тому що мама вас приземляє, уніжає, мама вас подавляє, і це саме будуть з вами робити ваші начальники, начальниці. А ви маєте вийти в мага, ви маєте взяти відповідальність, відділитись від маминих сценаріїв. Тому що мама вас в дитинстві обізувала тупіцею, ти нічого не вмієш, ти нічого не знаєш, ти там на двойки вчишся. Оце все вас записалось на подкорці, в підсвідомості. І ви, коли йдете влаштовуватись на роботу, ви отакого маленького зайчика з вушками показуєте. І вам можуть казати, да, ви класний спеціаліст, але вибачте, ми вам повинні відмовити. От ви свою внутрішню дитину маєте змінити з такого обіженого тупіці, аутсайдера, ви маєте змінити, зцілити свою внутрішню дитину. Да, і саму себе підняти, і саму в себе повірити, самого себе повірити. Тому що ви завжди аутсайдером. Це може в когось історія бути в школі, вас всі відштовхували, не спілкувались. Ну, це ви зараз і в дорослому житті проігруєте. А чому аутсайдер? Тому що батьки відштовхували, тому що емоційно не включені були, не підтримували вас, не питалися, як в тебе там діла, а що з тебе здіваються люди, ці діти в школі. Вот, аутсайдера ви і в роботі проігруєте, аутсайдера ви і в особистому житті будете проігрувати. Працюйте з цими установками. І буде вам щастя, і буде круто мінятись життя. Але ви маєте зрозуміти, що навіть коли ви приходите до мене е, на один регрес, один регрес вашого життя не змінить. Це клопітка праця ваша особиста над собою. Хто не вміє, в довгострокову роботу йде і оплачує за це гроші, тому що не вміє, а хтось сідає і вчиться сам. Тому що ви на сьогоднішній день мученик. А ви от в цьому мученику несу хрест, от бачите, я хожу, оформляюсь на роботу, мене ніхто не бере. Ви в жертві сидите, а жертв не люблять. Якщо ви, наприклад, йдете в офіс, там молодий офіс, і там треба якусь креативність свою проявляти, жертв там їх, їм не треба. Їм треба людина, яка е, вміє постояти за себе, там треба людину, яка креативна, яка не боїться сказати своє фе, або сказати, що це не так. Жертв не люблять ніде, по жертвах тільки можуть їздити. От на вас можуть понавішувати триста робіт, не ваших. Оце прям ваш коньок. А ви така спасательниця, спасатель, да-да-да, я все зроблю. Але вам будуть недоплачувати, тому що ви в ролі жертви. А от в мене був такий інтуїтивно стержень з самого дитинства. Мені пофіг було, хто перед мною стоїть, в статусі, від багатий чи не багатий. Я по темі конкретно по задачах, отут косяки, оце херня, а оце ми работаємо. І повірте, навіть начальники до мене прислухались. Чому? Тому що в жертву я не впадала. А могла сидіти як сіра мишка, і ніхто мене не бачив, і ніхто б за мною не плакав, коли я звільнялась.
Ну, цей стержень я опору на собі будувала. Чого я будувала опору на собі? Тому що мене ніхіра ніколи ніхто не підтримував. Але цю травму я використала в плюсі, я повірила в себе, я опору на себе дала. І потім, коли вже я, спочатку ми працюємо, є таке правило, спочатку ви працюєте на заліковку, а потім заліковка працює на вас. Отака є е, правда. Спочатку я на блог сиділа, хірячила, работала, знімала, старалась, падала, вставала, кидала нахер, блог хотіла закрити, в найм повернутися. Спочатку я пройшла три круга ада, виговорилася, працювала над собою, кожен день, кожен день ролики закладала. Це дисципліна, це відповідальність. І тільки тоді, коли я оцю заліковку свою зробила, коли вже почали знати, хто я така, тільки тоді я почала кешбек получати. А ми хочемо, дайте мені чарівну паличку, я так від зроблю, що я щось зробила, якийсь курсик пройшла, а далі сижу на, ровно, на попі ровно і чекаю. Боже, ну коли ж ці мільйони на мене впадуть? Не впадуть. Це дисципліна, це робота вдовгу і постійна робота над собою. Що мені ще не так? Що мені ще блокує? Я не кажу стати ідеальною, ви ніколи нею не станете. Ну ваша відповідальність і ваше життя зовнішнє відсвічує вам, що у вас внутрі робиться. От ваша задача своїм внутрішнім станом працювати, психологічними травмами, зажимами, скутістю, своєю тіньовою стороною. Десь комусь треба і улибнутись, десь когось і нахер послати. От коли ви дозволите собі це все, повірте, тоді від вас не буде відбою і вам будуть пропонувати роботу. І ви тоді вже будете вибирати.